Аналітика ринку праці, аналітика зарплат, аналітика експорту, боротьба з ей ай і перемога Японії над флопі-дисками. Це сто п'ятдесят четвертий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. DOU проводив велике зарплатне опитування, в якому, я сподіваюся, ви приймали участь. І ось настав час для першої регулярної аналітики. Ну, як регулярної, мається на увазі раз на півроку після опитування проводиться декілька аналітик. І перша з них традиційно будуть розробники. Що там цікавого? Ну, в розробника знову не потрапили девопси, но це я вже залишу між собою і редакцією, але давайте підемо далі. Взяли участь там п'ять тисяч вісімсот тридцять сім розробників, які знаходяться в Україні або які досі отримують зарплату в Україні. Медіана зарплата розробників зросла на двісті доларів до трьох з половиною тисяч, проте передусім завдяки там зростанню в вищих сегментах, тобто там у мідлів і у джунів вона не дуже зростала. Також важливо відмітити, що вона, напевно, зросла тому, що стало менше джунів, і середня, тому медіана і середня в цілому піднялась. Просто тому, що тих, хто отримував меншу зарплату, стало менше. Тому зміна наче гарна, але ціна цих змін не дуже гарна. Тенденція до зменшення зарплат і зменшення кількості джунів в цілому є майже у всіх містах, окрім там, напевно, найкраще себе почувають Київ і Львів, всі інші міста почувають себе гірше. І продуктові компанії все поступово і поступово стають все привабливішими для роботи інженерів, тому що там за останні півроку медіанна зарплата зросла на триста доларів до трьох тисяч вісімсот. Якщо ж говорити по спеціалізаціям, то зарплати найстрімкіше зменшуються у фронтенд розробників. Я думаю, це тому, що вони були просто більше всього, ну, коротше, вони просто вирівнюються, тому зменшення не більше, але тим не менше, така от штука. Який портрет взагалі тих, хто відповідав? Медіанний вік тридцять років, міста тридцять сім відсотків Київ, вісімнадцять відсотків Львів, шість Дніпро і далі вже менші міста. Загальний стаж в цілому більше там від трьох до дев'яти років, там туди попадає шістдесят відсотків всіх е, тих, хто відповів, респондентів. Чоловіків дев'яносто один відсоток, я про гендерний баланс нічого не можу сказати, окрім того, що його просто немає, немає тут слова баланс, просто повний дисбаланс. І по тайтлам у нас тут е, в цілому теж сімдесят відсотків це мідли і сеньори, всі інші це там менше тридцять відсотків. В цілому стало гірше, що логічно, але буде краще. Як мінімум тут ми так сподіваємось. Дякуємо DOU за аналітику і дякую всім, хто відповідав. Чекаємо наступних по нетехнічним професіям. Окрім цього, є щомісячна аналітика за ринок праці, тобто за вакансії, і на цей раз вона за червень, за попередній місяць. І тут, якщо чесно, теж не дуже солодко.
Червень класично, як і в усі минулі роки, є одним з місяців рекордсменів по тому, наскільки менше вакансій в цей місяць публікується, тому ми думаємо, що стане трошки краще. Давайте по цифрам. На вісімсот двадцять п'ять менше вакансій, аніж у травні, але на двадцять відсотків більше, аніж було в червні торік. Дуже конкурентними залишається фронтенд, там по сто п'ятнадцять відгуків на кожну вакансію, к'ю ей, тут вісімдесят дев'ять, хоча варто відзначити, що в лютому було сто чотирнадцять, тобто на двадцять відсотків порівняно з лютом конкуренція зменшилася, але все одно вісімдесят дев'ять дуже багато. І Java, там шістдесят три. Реально знайти сегмент, який показує хоча б не те, щоб зростання, а просто нейтральний рівень, тобто хоча б сіру цифру, не зелену знайти, дуже складно. Я клацав і так фільтри, і так, і не знайшов. Тому очікуємо липня, бо в липні традиційно є зростання порівняно з червнем. Отак чекаємо. В пошуках гарних новин я ж все одно знайшов, і редакція також це знайшла. Це дуже легко було. І вона в чому полягає? В тому, що перше півріччя двадцять четвертого року порівняно з першим півріччям двадцять третього плюс двадцять два відсотки загалом. Тобто ми в цілому, якщо взяти не місяць, а півроку, ми зростаємо, ну, там плюс двадцять два відсотки, що достатньо велика цифра. І лідерами по зростанню, між іншим, є Rust і блокчейн, що, напевно, на фоні того, що була чергова хвиля популярності всіх блокчейн-технологій і мемкоїнів і тому подібних речей, тим не менш, цифри такі є. Ще також є рекорд в черговий в кількості мілтек вакансій, їх там більше двохсот, і там більше двох тисяч відгуків на них. Це теж рекорд. Між іншим, саме ай ті-посад я знайшов аж дві: системний адміністратор і security інженер. Ну, ладно, це вже окрема історія, не будемо тут зупинятися. Тому підведемо риску, що ситуація досі тяжка, але на глобальному тренді є покращення і будемо на них розраховувати в тому, що друге півріччя стане також кращим, аніж було в двадцять третьому році. І на це поки що є всі дані. Якщо ж раптом вам треба буде більш детальна аналітика в дуже крутій візуальній формі, все це в відеоформаті за п'ятнадцять хвилин, щоб ви були в курсі всього, які зміни були, кому краще працювати, можливо, як вам адаптувати свою кар'єру, то аналітикиця з Жені Оленка підготувала для вас чудове відео, яке от вийшло буквально, якщо ви дивитесь в понеділок, буквально пару днів тому на цьому ж YouTube-каналі. Лінк я на всяк випадок продублюю в описі, але гарного вам перегляду. Я не знаю, як ви, я, як ви знаєте, люблю графіки. Я знову черговий раз просто кайфанув. Е, можна йти дивитися. ен бе у випустив звіт по експорту товарів і послуг за травень дві тисячі двадцять четвертого року. І що там? Там є зазвичай графа комп'ютерні послуги, яка зазвичай нас дуже цікавить, бо вона вказує на експорт ай ті-послуг. Хоча вони їх називають е, комп'ютерними, але там і мобілки, і тех-, і ай о ті, і все. Ну, коротше, технологічних послуг. Давайте назвемо експорт технологічних послуг. Який у нас сьогодні виходить такий аналітичний випуск, але що ж, такий тиждень. Ну, давайте до самого звіту. Які у нас цифри?
Експорт послуг об'єм п'ятсот шістдесят мільйонів доларів. І це на п'ятнадцять мільйонів, тобто на два крапка сімдесят п'ять відсотків більше, аніж було в квітні, там було п'ятсот сорок п'ять. Але все одно ще на п'ять відсотків, е, вибачте, на п'ять мільйонів менше, аніж було в березні, тоді було п'ятсот шістдесят п'ять. Не знаю, напевно, складно цифри сприймати на слух, але просто зростає, але до березня ще не відновились. Експорт послуг в тексекторі е, склав приблизно тридцять вісім відсотків загального експорту послуг в Україні в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Загальний він там був півтора мільярда майже. А в січні двадцять другого, між іншим, було тридцять шість відсотків. Тому тут без великих змін. Тобто до повномасштабного вторгнення. І зараз наша доля в експорті послуг залишається десь в районі там тридцяти шести — тридцяти восьми відсотків. Якщо ж поміряти на загальний експорт, я привів математичні складні операції, то зараз це одинадцять крапка сім відсотків загального експорту, якщо врахувати і послуги, і товари. А на початку двадцять другого року, перед повномасштабним вторгненням, в січні, наприклад, це було вісім крапка сім. Тобто наша доля на три відсотки збільшилась. Якщо ж подивитися дві тисячі двадцять четвертий рік so far, ну, на даний момент, то ми поки що йдемо мінус чотири відсотки від минулого року. Тобто не дуже поки що погано, але і не зростання. Сподіваюся, що в нас в другому півріччі вирівняємось або хоча б збережемо ці мінус чотири відсотки. Ну, здається, що як втрати припустимі. Хочеться все одно збільшити, але шансів поки що мало. Отак, здається, це була остання аналітична новина, тому поїхали далі. четвертого липня Михайло Федоров анонсував бета-тестування електронного бронювання в Дії. Воно, по його словам, вже стартувало, триватиме кілька тижнів, після чого відбудеться реліз онлайн-послуги. Я процитую його. Бета-тестування проходить досить успішно через портал Дія, тобто воно вже проходить. Нормативна база вже також є. Співробітники зможуть у кілька кліків актуалізувати свої дані, і це вже вважатиметься військово-обліковим документом. Це достатньо важливі пункти. І нагадаю, що, судячи з усього, бронювати можна буде співробітників і тих, що не мають актуальних документів, наприклад, військово-облікової спеціальності, або десь там втрачений військовий квиток, або посвідку, яка замість нього видається. Тобто можна буде бронювати всіх, і буквально без навіть документів, і вони зможуть, судячи з усього, при цьому бронюванні отримати військово-обліковий документ, який, напевно, буде працювати і після завершення бронювання. Хоча, якщо подумати, то він видається, електронний видається на рік. Ну, тут питання. Тобто електронний військовий документ видається на рік, бронювання видається на рік, але чи можна буде потім, якщо у тебе до цього не було військово-облікової спеціальності, умовно кажучи, чи видасться вона тобі при цьому бронюванні і чи потім ти з ними зможеш далі е, працювати, оцього поки що не кажуть. Ну, будемо дізнаватися вже, так сказати, на продакшені. Також він відмітив, що в Дії вже тисяча більше, аніж тисяча сто компаній. І це зростання, очевидно, якраз на фоні того, що бути резидентом Дії – це є плюс один критерій для того, ну, для компанії, для того, щоб отримати статус критичної інфраструктури. Тобто, я там нагадаю, там є сім критеріїв, і бути резидентом Дія Сіті – це один з них.
Тому я думаю, що на фоні цьому туди зараз дуже багато компаній долучається. Вірніше, я не думаю, ми це бачимо, ми це бачимо. Зростання режиму спеціального йде дуже інтенсивно. Ну ось так, будемо чекати, як воно буде відбуватися. За пару тижнів чекаємо релізу цього процесу і очікую, що він також буде, так як і пообіцяли, в напівавтоматичному режимі відбуватись за години. Дуже, як мінімум, на це сподіваюсь. Думаю, що багатьом компаніям буде простіше забронювати своїх співробітників. двадцять восьмого червня у Дніпрі російська ракета влучила у дім співробітниці SoftServe Ольги Сергієвої. Упродовж кількох днів її шукали, однак другого липня рятівники знайшли її тіло під завалами. Щирі співчуття родині та близьким, світла пам'ять, і в описі до відео я залишу посилання на банку, де колеги і друзі роблять збір для підтримки рідних. Figma вимкнула свою функцію Make Design, яку вони анонсували буквально тиждень тому. І це сталося після того, як їх звинуватили в тому, що ця функція генерує весь час дуже схожий дизайн, і окрім того, що він просто схожий один на, один на себе, він ще й схожий на існуючі застосунки. Нагадаю, це інструмент в Figma, який дозволяє вам за текстовим запитом згенерувати якийсь дизайн, який, по словам компанії, допоможе вам, ну, зробити cold start, тобто зробити якісь макети перші, а ви далі почнете вже там його далі під себе доточувати. Першим проблему помітив засновник Not Boring Software Енді Аллен. І про це він якраз написав у себе в X, і там приклав ось такі от скріншоти, де в нього по запиту реально там він три рази спробував і три рази от такі от дизайни. Всі вони дуже схожі, очевидно, на просто застосунок погоди від Apple. І, очевидно, тут йому ж відразу у відповіді прийшли, прийшов сам директор, якщо чесно, Figma. І ось, за словами якраз Ділана Філда, це якраз генеральний директор Figma, він сказав, що функція використовує готові ел ел ем-ки, поєднані з системами дизайну, які замовили для використання цими моделями. Тобто там є якісь системи, які, очевидно, обмежені в своїй варіативності, але їм їх зробили, і вони їх скормили, і такий підхід начебто працює, але дає низьку варіативність. За його словами, після цього ж твіту команда Figma знайшла проблему, і, але він попросив команду тимчасово вимкнути цю функцію, доки не будуть впевнені, що зможемо підтримувати її результати. От, отак він це процитував. Коли саме повернуть, він не сказав. Але, як бачите, це не перший раз, коли оверхайпнутий ринок штучного інтелекту і ей ай змушує компанії, навіть такі великі, так поспішати і реально викатувати, ну, сирий продукт, або не готовий продукт, або той, який не до кінця провалідований. Там прикладів, не знаю, Figma, ось, Perplexity, Devin, десятки, я думаю, можна привести прикладів, коли на хайпі їдуть і цим же збільшують насправді обережність людей, руйнуючи їх рожеві окуляри. За що їм дякую, бо, здається, от якраз завдяки таким прикладам люди бачать, що не все так круто і розуміють, що, ну, штучний інтелект не дуже швидко вас замінить. Ось.
Але є і компанії, які на цьому хайпі грають на умовно, давайте скажу, світлій стороні. І на цей раз це Cloudflare, які випустили декларацію про вашу A I-independence. Дуже кльова гра слів, така шуткова назва, тобто як незалежність, тільки A I A-independence. Мені дуже сподобалось. Так вони назвали свій пост в своєму блозі, і в якому вони анонсували про запуск інструмента, такий, умовно кажучи, one-click, блокування всіх ей ай-скрейперів на, для вашого сайту. І функція ця доступна для всіх тірів, включаючи безкоштовний, тобто у вас є просто галочка, яку ви вмикаєте, і блокуються всі боти, про які Cloudflare знає, для того, щоб ваш контент, на вашому контенті не тренувалися наступні версії ел ел ем-ок. Чому люди взагалі так блокують? Ну, хтось, напевно, просто не хоче, щоб його контент використовували без е, грошей і, ну, мається на увазі, без оплати цього, цього, цієї праці, або не перезавантажували їх там мережу. Ну, коротше, неважливо, не хочуть вони цього робити. І є дефолтний інструмент, насправді, достатньо е, за замовченням robots крапка T X T, який ви кладете на свій сервер і пишете, яким ботам не можна скрейпити, які сторінки не можна індексувати і тому подібні речі. І це начебто є таке загальне правило, але вже вийшло достатньо багато статей, в яких майже всі найбільші компанії були звинувачені в тому, що вони обходять ці блокування і не дослухаються до цих рекомендацій, тобто де-факто порушують такі собі правила інтернету. Є, між іншим, два дослідження, в які дивилися, там взяли шістсот новинних сайтів, знайшли, які блокують, наприклад, бот від OpenAI, і проаналізували топ тисячу сайтів інтернету по кількості відвідувань, і з них четверть, двадцять шість відсотків заблокували бот від OpenAI, що, я думаю, OpenAI не завжди дотримувався. Ну, це, знову ж таки, це теорія не підтверджена до кінця, але от Perplexity, наприклад, на які посилаються ж Cloudflare в своєму ж блозі, вони точно, точно щось таке робили. Найкраще тут це почуває, звісно, Google. Бо Google банити ніхто не хоче, бо ніхто не хоче вбивати своє сео. І тут як бути контент, ну, умовно кажучи, тим, хто володіє сайтами, не дуже поки що ясно, бо Google, якщо захоче, ну, Gemini на цьому не тренує, бо у нього все одно є веб-архів Google. Е, ну, отут, от у Google тут реально є кльова перевага. Я про неї так чомусь до цього не думав. Ну, повертаючись до Cloudflare, що вони роблять? Ну, де-факто у них є просто купа даних про всі відвідування е, сайтів в більшості, умовно кажучи, великої частини інтернету, давайте так скажу. І вони бачать топи скрейперів, вони бачать, е, які юзер-агенти, по яким сайтам ходять і тому подібне. І сюрприз, на першому місці тут не OpenAI, і навіть він не на другому, і не на третьому місці. На першому місці тут ByteSpider від китайського ByteByteDance, на другому Amazon Bot і на третьому бот від Claude від Anthropic. Е, тому е, Що я можу сказати? Реально ви бачите величезну різницю просто між китайським ботом, і вони реально вже там рік активно продовжують збирати і оновлювати ці дані. Чого-чого, а грошей на це вони не шкодують. В першу чергу блокує просто агентів, але також вони от в блозі якраз пишуть, наприклад, про це же Perplexity і показують, що їх моделька, ну, коли вони задетектили бота від нього, тому що побачили, у них є такий bot score, який поведінку вашої аудиторії визначає, і там реально видно, що величезна кількість аудиторії була ботами, і ви можете просто включити, що якщо bot score, наприклад, нижче тридцяти, то всіх забанити. Це, між іншим, у вас за замовченням працює, якщо ви використовуєте Cloudflare. Звісно, це не є абсолютним вирішенням проблеми, і... але ми бачимо, що є запит на ринку на те, що ми хочемо це блокувати, і ми хочемо, щоб великі компанії дотримувалися цих стандартів. Тому, я думаю, тут ми побачимо скоро відображення, напевно, і в якихось регуляціях, бо люди, яких обрали виборці, напевно, захочуть відповідати цим вимогам. Тому проблема жива, а чи в ній Cloudflare зараз займе гарну нішу і чи цей продукт буде успішним? Ну, побачимо зовсім скоро. Я чомусь майже абсолютно впевнений, що так. Хто ще бореться з ей ай? YouTube. YouTube намагається захистити своїх контент-креаторів, вірніше, не контент-креаторів, а свою аудиторію, напевно, і дає можливість за вам, не, хто ще бореться з ей ай активно? YouTube. YouTube дозволяє, ну, анонсував, що тепер можна буде подати скаргу на любе відео і вказати, що там не, нелегально, або, ну як це нелегально, мається на увазі, без вашого дозволу використовується або ваше лице, або ваш голос. Вірніше, не зовсім ваше лице, а ей ай згенерована копія вашого лиця або вашого голосу. Кажуть, що за сорок вісім годин будуть оцінювати, чи це, по-перше, ей ай-контент, і чи це не пародія, або чи не сатира, або ще якась соціально важлива історія. І приймати рішення про повноцінне видалення з платформи. Так, саме не, там, не закриття його, недоступність або тому подібне, а просто повноцінне видалення з платформи цього відео і без права де-факто його заново е, подивитися. Е, так, отам, де законодавці не встигають, бачите, відповідальні бізнеси. Хоча, я думаю, тут не зовсім про відповідальність, тут скоріше про захист своєї аудиторії і контент-креаторів. Але отак, де законодавці не встигають, бізнес робить все сам. Думаю, за ними послідують і також інші бізнеси. Ну, великі, напевно, в першу чергу, бо на це потрібно достатньо багато ресурсу. І цікаво, як, наприклад, не знаю, буде Spotify з цим боротись. Або не боротись, там були вже не жарти, а слухи про ей ай згенеровану музику. Цікаво, як Spotify з усім цим буде працювати. Поки що тільки рекомендації, ей ай-рекомендації в плейліст, але це ще не те, ще не те.
Дві короткі новини про безпеку, про вашу безпеку, в першу чергу. Перша про macOS застосунок від OpenAI, ну, chatgpt застосунок на macOS. І що там було? І вони явно також поспішали, коли це все робили, і навіть не використовували просто дефолтний вбудований в macOS функціонал Sandbox, і який прикликаний до того, щоб захищати і шифрувати ваші дані, ну, дані вашого застосунку. Наприклад, переписки. Всі месенджери це використовують. ChatGPT чомусь вирішили, ну, вирішили, OpenAI вирішили чомусь, що те, що ви пишете в ChatGPT, не дуже підлягає захисту, не дуже потрібно захищати, і тому де-факто ваша переписка просто в відкритому доступі, ну, як відкритому, мається на увазі, у вас на комп'ютері можна було з-під любого користувача, любим софтом, просто без вашого відома піти, почитати незашифровану ваші всі запити, відповіді від ChatGPT, що, напевно, не дуже класно. Я вбачаю, що у більшості, напевно, випадків це достатньо все одно не sensitive історія, бо в sensitive історію краще в ChatGPT не кормити. Але отак, сподіваюсь, таких кейсів знову ж таки буде мало, і OpenAI на всяк випадок це вже пофіксив, тому якщо ви це використовували, будь ласка, оновіть застосунок. Ну, а до OpenAI у мене тут е, коментар до безпеки навіть не буду коментувати. Друга – це про Authy, це м- застосунок для двохфакторної авторизації від Twilio. І вони підтвердили, що хакери отримали доступ до тридцяти трьох мільйонів номерів телефонів і ще частини не дуже персоналізованих даних через якийсь незахищений endpoint, який у них був. Е, як саме, який у них там був незахищений endpoint, вони, звісно, не розповідають, кажуть, що це вже виправили, але от тридцять три мільйони номерів витекли. На цьому витік обмежився, але закликають бути обережними, бо можливо, що хтось з зловмисників хоче, захоче в Даркнеті ці номери купити і якось використати, наприклад, в потенційних фішингових атаках. Тому, якщо ви цей сервіс використовували, будьте, будь ласка, обачними. Ну і взагалі, це застосунок для двохфакторної авторизації, тобто в сфері безпеки, який достатньо, насправді, агресивно в маркетинговому полі там, в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках атакували Google, і там на них гнали бочку, коли Google додавав, ну, коротше, там Google Authenticator, вони дуже сильно хейтили. Але, тим не менш, от у них вони хакаються навіть не через експлойт якоїсь там бібліотеки, а через те, що у них якийсь є незахищений endpoint. Ну, це якась, ну, не знаю, складне якесь слово підібрати, таке, щоб не запікувати. Давайте скажу фігня. Давайте я так скажу. І тому не робіть так. Не робіть так, якщо ви особливо працюєте в сфері безпеки, просто, ну, будьте, будь ласка, обачнішими. І обачніше, будь ласка, до продуктів, які ви використовуєте, в усіх продуктах є дірки. Е, просто звертайте на це увагу.
Японія перемогла флопі-диски. Є така новина, вона мені просто зачепила своєю назвою, але це дійсно правда. І якщо ви не знали, там у них є Digital Agency, це таке собі міністерство цифрової трансформації, яке заснували ще під часи, в час ковіду для цифровізації процесу вакцинування і трекінгу їх, ну, поширення їх пандемії. І їх голова, Таро Кано, такий собі твіттерський чувак, у якого два з половиною мільйони підписчиків і підписчиків. І він взагалі він до цього був іще, здається, в Міністерстві оборони у них працював і хотів бути прем'єр-міністром, але не суть. Зараз очолює якраз це Digital Agency. І він от оголосив, так і оголосив, ми перемогли флопі-диски. Хочеться, хотілося йому якоїсь перемоги. І, здається, кумедно, але вони привели статистику, і там тисяча тридцять чотири акти і закони, які містили в собі якісь зобов'язання до всіх там різних або громадян, або держструктур обмінюватись даними саме на флопі-дисках. Що, очевидно, було просто якесь, ну, дуже дивне, абсолютно легасі. І от настав момент, коли він оголосив, що все, останній акт вони змінили, тепер флопі не потрібні. Я, якщо чесно, сумую за тими моментами, коли у нас в країні це були б такі новини, які б заслуговували отакого рознесення по всьому світу, якщо чесно. Бо, ну, хочеться трошечки в скучних часах пожити, знаєте? От хочеться. Ну і цікаво, насправді, що будуть святкувати через двадцять років, е, от там, не знаю, відмову від електронної пошти чи від смар-, від смартфонів, не знаю, можливо, від е, журналу ведення журналів, хоча це дуже навряд чи його, скоріше всього, таки залишать. Це в військових частинах, якщо ви не знали, є такі. Тому ось так, якщо у вас є якісь ідеї, від чого будемо відмовлятись, напишіть в коментарях, я буду радий почитати. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Сьогодні вони обидві з нашого Discord, на який ви можете доєднатися по посиланню в описі до цього відео. І перший там від Роса, це на сайті Good ю ай є розділ Leaks, де злиті де-факто сто вісім скрінів або тестів з усіма варіантами і результатами, що взяли, а що не взяли. Там можна надихнутися для ваших наступних покращень і тестів в своїх продуктах або проектах. Використовуйте з розумом, подумайте, покрутіть, класно. Там, між іншим, на цьому ж сайті є ще інші кльові розділи для всіх дизайнерів, продуктів, маркетологів, та, я думаю, і інженерів має бути корисно. Друга рекомендація від Вовки з того ж Discord, і це Synergy. Це функціон... це софт для того, щоб шерити вашу клавіатуру і мишку між різними девайсами одночасно. Працює вона так, що ви підключаєтеся до одного девайсу, а потім по мережі вона підхватує, коли ви виходите за рамки екрану, і переносить вас на інший девайс. І заодно ще й буфер обміну переносить. Дуже зручно працює, реально майже без затримки. Ну, реально, там, якщо не в іграх, неможливо відчути. Тобто, якщо у вас там два мака, або Mac плюс Windows, або ще щось. Ну, коротше, якихось два там девайси, або Linux, воно ще й на Linux працює, реально три девайси. І то це просто топ. Реально, я не знаю, як воно так легесенько, класно все зробило. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.